Місто Нюрнберг тісно пов'язане з історією націонал-соціалістичної німецької робітничої партії. Тут в тисяча дев'ятсот тридцять третьому — тридцять восьмому роках на площі одинадцять квадратних кілометрів проходили партійні з'їзди. Основні споруди – Конгрес-хол, трибуна та площа Цепелін, парк Луїтпольда в трьох частинах далі. Друга частина – поле та трибуна Цепелін. На трибуну ведуть масивні сходи. В тисяча дев'ятсот дев'ятому році тут було чисте поле, але двадцять восьмого серпня цього ж року на ньому висадився граф Фердинанд фон Цеппелін на своєму дирижаблі під назвою Цеппелін три. З тих пір поле називається поле Цепелін. Такий вигляд мали поле і трибуна Цепелін в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. В полі Цепелін можна розмістити дванадцять футбольних полів. Розміри самого комплексу триста шістдесят два на триста сімдесят вісім метрів. На полі одночасно могло знаходитися триста двадцять тисяч людей, плюс сімдесят тисяч глядачів на трибунах. Глядацькі трибуни розрізані тридцяти чотирма кам'яними баштами, на яких були встановлені зенітні прожектори, направлені в небо. Фокус і поля, і трибун звернутий до самої головної трибуни Третього рейху – трибуни Цепелін з золотою залою посередині. З золотої зали доріжка вела на цю кафедру, звідки й проголошував свої промови один горезвісний чолов'яга. Будівництво трибуни розпочалося в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році і завершилося в тисяча дев'ятсот тридцять сьомому. Довжина трибуни триста двадцять метрів, висота двадцять метрів. Прообразом слугувала Пергамська каплиця з Малої Азії. Стеля золотої зали була викладена золотою мозаїкою. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році частину колонади по обидві сторони від золотої зали було розібрано, е, по причині буцімто можливого обвалу. Під час промов на трибунах поля Цепелін вмикалися сто п'ятдесят два прожектори, направлені в небо. За задумом архітектора це мало символізувати знаходження всередині найвеличнішої будови світу. Простір між трибуною і полем використовувався для проведення змагань Формули один Нюрнбергринг. Тут знаходилася пряма старт-фініш.
З лівої сторони від трибуни знаходиться міський стадіон, а з правої сторони від трибуни на березі озера Конгрес-хол.